Який сьогодні день? Але спочатку не забудь підписатись. Постав лайк та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. 21 грудня відзначаються такі події. День Державної служби зайнятості України. День «Подивіться на день з яскравого боку». День «Не застеляй ліжко». День шанування низеньких дівчат. День короткого оповідання. День смажених креветок. День арманьяку. День зимового сонцестояння. День повторного використання подарунків. День народження баскетболу. День ліхтарика. День дурниць. День народження кросворду. Всесвітній день сноуборду. Всесвітній день оргазму. У 1988 році дослідний зразок найбільшого діючого літака у світі Ан-225 «Мрія» здійснив перший політ. У 2012 році вперше в історії YouTube і інтернету кількість переглядів одного відеокліпу перевищило 1 мільярд раз. Цим відео став кліп південно-корейського виконавця Psy Gangnam Style. 355-й день року. До кінця року залишається 10 днів. Іменинники сьогодні: Потап, Анфіса, Кирило, Павло. Напиши в коментарях, яка подія тобі близька. Дякую за перегляд.